В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Як називали дітей у 2024 році? Найпопулярніші та незвичні імена. 8 січня відзначають Всесвітній день друку. Якою буде погода у перший місяць 2025-го? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 8 грудня орієнтовно такі: 801 тисяча 670 осіб особового складу, 9 тисяч 714 танків, 20 тисяч 205 одиниць бойових броньованих машин, 21 тисяча 729 артилерійських систем, 1 тисяча 260 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 38 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 21 тисяча 727 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3014 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 33 тисячі 307 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3681 одиниця спеціальної техніки. Сучасні українські батьки стали схильними до вибору незвичних імен для новонароджених дітей. Вони часто натхнені стародавніми традиціями, забутими іменами предків, а також унікальними та сучасними варіантами. Які імена були популярні в Одеській області та Ізмаїлі, розповіли у міськрайонному відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Докладніше дивіться у репортажі. Вірсалія, Дамаріс, Теофіл, Натанаїл. Сучасні українські батьки стали схильними до вибору незвичних імен для новонароджених дітей. Вони часто натхнені стародавніми традиціями та забутими іменами предків. Першість у рейтингу звичайних найпопулярніших імен тримають Марія, Єва, Марк та Олександр. Які імена були популярні в Одеській області та Ізмаїлі у 2024 році, розповіли у міськрайонному відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Найпопулярнішими іменами дівчаток у минулому році були Анастасія, Софія, Варвара, Марія, Ксенія, Емілія. Серед хлопчиків Марк, Максим, Сергій, Владислав, Михайло, Олександр, Ярослав, Костянтин. Водночас деякі батьки віддали перевагу рідкісним іменам, які наразі стали трендовими.
Батьки, мабуть, вважають, щоб їх діти відрізнялись в майбутньому від інших дітей, але завжди в таких випадках ми батькам радимо, щоб вони звертали увагу на написання цих імен, щоб потім в інших документах не було помилок. А так, як собі назвали, хай діти ростуть здоровими.
Серед дівчаток були такі рідковживані імена: Адіна, Аделія, Аелін, Вірсалія, Дамаріс, Лінет, Алія, Анелія, Андрея, Ліса, Ізабель, Аміра, Ріна.
І хлопчики: Ільяс, Ратмір, Теофіл, Натанаїл, Кім, Авдій. Ну, теж думаю, що деякі з них вже зустрічались.
Тобто, дійсно, ми і при особливо хлопчиків звертаємо увагу батьків на те, щоб вони розуміли, яке буде по батькові потім у них онуків, щоб це було милозвучно, щоб це можна було в документах записати.
Вибір імені для дитини завжди є правом батьків. Однак, обираючи ім'я для малюка, не забувайте, воно буде з ним все життя. Саме тому важливо, аби воно несло в собі правильну енергетику, було милозвучним і гармонійно поєднувалося з прізвищем та по батькові.
Зараз в діловому спілкуванні дуже часто без по батькові, але все одно, щоб розуміли, що це ім'я дитини дається не тільки поки дитинка маленька, але й коли вона виросте і як до неї будуть звертатися як уже до дорослої людини, щоб це було дуже гарно і їй було зручно, що батьки все ж таки дали правильне ім'я своїй дитині.
Наразі подавати документи на свідоцтво про народження і вказувати імена дітей батьки можуть самостійно, зазначили у відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Це можна зробити через електронну платформу «Є-малятко».
Зараз батьки мають змогу подавати самостійно через Дію, є малятко, є такий проєкт. І тоді взагалі в нас немає питання щодо того, яке вони надали ім'я своїй дитині, бо ми вже бачимо те, що підписали вони цифровими підписами, тобто вони розуміють, що вони написали, розуміють, що вони проставили підпис, і змінити цього ми вже не можемо. Дуже зручно, на мій погляд, що батьки не приходять до відділу, а подають заяву, приходять там батько чи мама, в залежності від того, хто подавав заяву, і забирає документ.
Дуже часто очікування народження дитини викликає у батьків суперечки та роздуми, як назвати малюка. Хтось обирає ім'я відповідно до сімейних традицій чи церковного календаря, а дехто шукає рідкісні імена. Під час вибору імені важливо не поспішати з ухваленням рішення, а подумати, як воно звучатиме в поєднанні з прізвищем і по батькові.
Ви, як батьки, несете відповідальність за те, щоб це ім'я підходило саме вашій дитинці, щоб воно було милозвучним, щоб вона потім просто пишалась і думала, що мої батьки дали мені правильне і гарне ім'я.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Поліцейські Ізмаїльського району завершили розслідування та передали до суду справи двох місцевих жителів, які займалися браконьєрством на озері Ялпух. Порушники завдали державі збитків на понад 200 тисяч гривень. Один із них вже отримав обвинувальний вирок. Весною та влітку водна поліція під час патрулювання виявила 44-річного жителя Ренійської громади та 55-річного жителя Саф'янівської громади, які використовували заборонені знаряддя лову. У порушників вилучили 111 риб та раків, серед яких карасі, окуні, сазани та білизна, а також 200 метрів сіток. Згідно з інженерно-екологічною експертизою, молодший порушник завдав шкоди на понад 86 тисяч гривень, старший – на понад 128 тисяч гривень.
Всесвітній день друку відзначають 8 січня. Цей день присвячений визнанню досягнень у технології набору тексту і заохоченню людей вдосконалювати свої навички набору тексту. Дату свята обрано на честь 8 січня 1440 року, коли друкар Йоган Гутенберг винайшов книгодрукарську машину. Подробиці дивіться далі.
Всесвітній день друку або Всесвітній день машинопису відзначають 8 січня. Це свято мистецтва та майстерності набору тексту. Він підкреслює важливість набору тексту в нашому повсякденному житті від особистого спілкування до професійної діяльності. Цей день присвячений визнанню досягненню технологій з набору тексту та заохочення людей вдосконалювати свої навички. Принцип одержання відбитків письмових знаків за допомогою тиснення був відомий вже в стародавньому Єгипті та державах Межиріччя, де за тисячі років до нашої ери вироблялися печатки з ієрогліфами. Також у Китаї 6 по 8 століття способом ксилографії, різьблення по дереву, виготовлялися цілі сторінки текстів. Але цей метод друку не був продуктивнішим, ніж рукописний. Потрібне було принципово нове рішення, і ним стала ідея створення рядків тексту з окремих літер. Дату свята обрано на честь 8 січня 1440 року, коли друкар Йоганн Гутенберг винайшов книгодрукарську машинку. У 1452 році він розпочав друкування Біблії, першої великої книги, технічно та естетично досконалої для того часу. Впродовж 3 років виготовив 180 примірників, з яких до нашого часу збереглося 48. Два з них знаходяться у британській бібліотеці, електронні копії яких можна переглядати та порівнювати онлайн. Саме Йоганну Гутенбергу належить пріоритет створення усього типографського процесу у цілому. У 15 столітті винахід літер став вагомим відкриттям в історії світової техніки. Це привело до революції у друкарстві, масового друку книг, їх здешевлення і по праву вважається найважливішою подією того періоду. Він відігравав ключову роль у розвитку епох Ренесансу, реформації, науково-технічної революції та поклав матеріальну основу для сучасних процесів поширення знань у маси. З часом друкарські машинки еволюціонували, ставали більш портативними та ефективними, що призвело до їх широкого використання в офісах та серед письменників наприкінці 1800-х років. 1970-ті роки ознаменували нову еру в наборі тексту з появою персональних комп'ютерів. Цей технологічний процес приніс значні зміни в те, як ми набираємо текст, зробивши процес швидким та точним. Всесвітній день друку – це важлива подія, яка вшановує еволюцію друку та його вагому роль у сучасній комунікації. Це день, щоб оцінити досягнення в технології набору тексту та мотивувати людей вдосконалювати свої здібності до набору тексту. Юлія Петлацюк для програми новин.
Поліцейські Одещини радять батькам, як убезпечити дітей від вчинення протиправних дій. Діти є уразливими до загроз, з якими можуть зустрітися за будь-яких обставин. Батьки зі свого боку мають допомагати донькам та синам критично мислити та пам'ятати про наслідки безвідповідальної поведінки. Це не лише вбереже дітей від небезпеки, й допоможе їм стати свідомими та відповідальними громадянами. Начальниця відділу ювенальної превенції поліції Одещини Вікторія Чалова пояснює, діти не мають добре сформованих навичок критичного мислення і часто недооцінюють реальні загрози, з якими зіштовхуються.
Щоб уберегти молодь від протиправних вчинків, ми радимо батькам: приділяйте якомога більше часу дітям, обговорюйте з ними, які загрози можуть виникати в інтернет-середовищі та як їх уникати. Цікавтеся їхнім дозвіллям та проблемами. Розвивайте у дітей навички критичного мислення для того, щоб вони могли самостійно оцінювати інформацію та правильно реагувати на неї. Називайте речі своїми іменами, адже кожен неправильний крок може призвести до негативних наслідків та відповідальності. Показуйте власним прикладом, як правильно поводитись у суспільстві, та виховуйте дітей у дусі поваги до закону. А дітей закликаємо за жодних обставин не піддаватися на пропозиції легкого заробітку і не порушувати норми закону. Якими б невинними на перший погляд не здавалися пропозиції та дії, вони можуть призвести до вкрай негативних юридичних наслідків та зіпсувати подальше життя.
Поліцейські Ізмаїльського району розкрили злочин, скоєний двома 15-річними хлопцями, які викрали мотоцикл вартістю майже 24 тисячі гривень. Інцидент стався в грудні, коли 38-річний мешканець Саф'янівської громади залишив двоколісний транспорт біля магазину. Підлітки зламали замок запалювання, з'єднали дроти для запуску двигуна та поїхали на викраденому мотоциклі до свого села. Поліція вилучила транспортний засіб у домівці одного з хлопців. Зловмисники зізналися, що планували використовувати його для розваг. Слідчі повідомили підліткам про підозру в незаконному заволодінні транспортним засобом, вчиненому групою осіб за попередньою змовою. Відповідно до частини 2 статті 289 Кримінального кодексу України їм загрожує до 8 років ув'язнення. Зима в Україні продовжує дивувати аномальним теплом. Якою буде погода на початку січня та чого чекати у перший місяць 2025-го, дивіться у сюжеті. Погода в Україні знову нетипова для зими. Фахівці Українського гідрометцентру повідомили, що перший місяць 2025 року буде теплішим за норму на 2 градуси. Це досить помітно, як для зимового місяця. Середня місячна температура повітря коливатиметься від 0 до 3 градусів морозу. На Закарпатті, в Криму, Одеській та Херсонській областях 0,2 градуси тепла. Синоптики наголосили, що довгострокові прогнози не показують у січні навіть 10-15 градусних морозів, а абсолютний мінімум у 42 градуси морозу був востаннє понад 20 років тому. Не повинно бути цього року сильних снігопадів, завірюх та інших погодних катаклізмів. Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що січень в Україні очікується помірно холодним, зі снігопадами інколи сильними. За регіонами погода помітно відрізнятиметься. Часом у центральних і західних областях буде більш зимно, ніж у північних та східних. Але новий рік скрізь почнеться однаково, без морозів. У перші дні січня прогнозується 3-6 градусів тепла, подекуди й вище. На півдні країни, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області та Крим, зима у січні буде лише за календарем, бо ні морозів, ні снігу тут не прогнозується. Та й дощів випаде обмаль.
Денна температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 6 градусів. У Криму інколи перевищуватиме плюс 10, вночі 0 градусів вище нуля. Наталя Гаврилова для програми новин. А якою погода буде в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 42 гривні 15 копійок, продати за 42 гривні 75 копійок. Євро купівля 43 гривні 80 копійок, продаж 44 гривні 45 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 9 січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 11-14 градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 7-8 градусів, вдень 9-10 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі в наступних випусках.